Я сам не здивований, що зараз твориться, але я дійшов до двохсотої двері. Я просто запускав відео і таки дивлюсь, що тут починається. І наконец дійшов до, сто- до двохсотої. Це шостий бос, який є е, в другий Дорс. Підвисає капець. Чекайте, я графіку зменшу. Підвисає чуть-чуть. Так, чуть буде менше. Чуть все одно підвисає. Давай менше лагає, тому що так лагає. Давайте взагалі ось так, на графіку на троєчку. Я просто не можу з графіку, лагає дуже. Я не дуже в себе вірю. Та я можу сказати, я не вірю взагалі. Коротше, за всю катку мені нічого такого не було. Тільки амбуш різко появився, все, що було цікаво. Ой, там выход. Давайте подивимося даже, що це таке. Тому що я в перший раз, я думаю, я не пройду з першого разу повністю цю штуку, в одиночку, тим більше. Я стрибати можу. Я, кажется, можу зловити хвостом, коли помиляюсь. О, перший етап. Перший ми етап вже пройшли. Якісь руки появились. Чотири. Мені надіятися, що мене не вб'ють просто. Зразу. Куди ми йдемо в першу чергу? Зараз подивимося, куди можна йти. У мене є все, що підхилитися зразу. О, ні, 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 ні. Ау. Нема світла тут. Упав. Я просто не міг нікуди продати отмички, тому отмички собі лишив. Я можу вернутися, попробувати піти тудою. Ну я хочу сюди за собі, тому мені треба дуже важко буде. Тому краще давайте я обійду назад.
Все. Обходимо швиденько. А, а, чекай. Тут тільки раз так перепригувати, ну. Давай попробуємо. Четвер. Да, четвер. Не знаю, що я кажу четвер, но. Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Ау. Больновато. Ця вода дуже больно б'є. Добре, що з собою маю. Ну щось. Щось такого, що не необхідно. Ми зразу пригаємо вдаль. Надіємося, що я не впаду. Надіюсь, ви поставили лайк е, за таке проходження. Я просто граю, я давно. Все, победа. Ще нижче йдемо. Це вже який? Це останні два етапи, кажеться, будуть. Значить, останній останній етап. А! Це вже точно вже. Я пугатий. Плюс. Це стрьомно вже. Я даже хреста не маю, щоб захищатися. То що? Я просто стою, тому що мені так стрьомно. Я короче наверх зразу. Один ми нажали, можна якось ще тут спуститись. Ага, можна тут спуститися. Це ще плюс два. Даже прыжки не нужні. Плюс два. Ще ще два. Йдемо наверх. Я ризикувати якось не дуже хочу, тому просто пройдемося. Я просто такий без, без, більш, більш, більш-менш безопасні путі шукаю. Так, біжимо. Я реально, я знаю, я так думаю, вони можуть замочити з одного удара. Це я в перший раз можу пройти цей, цього боса з першої попитки. Це імба. І... Не знаю.
Що? А як? Тут не треба, тут не, тут нема лестниць, тут опа. Тут прямо нам треба буде прыжками. Правильно я кажу? Даже зайдемо, подивимося. Збоку. Лови! Монстряка. Вот, воно вилазить. Воно пригає. М, Та останній крюк. Останній путь. Останній путь там. Я дуже боюсь його. Нехай ще раз пролетить. Я подивлюсь, як це. Мене вбило на останніх секундах. Ну я, я використаю життя. О, цей момент настав. Ні. Це було двохсота двері. Я, я хотів використати життя, але я не можу. Через те, що це м- бос. Що сказати? Я майже пройшов, мені останній крок лишався. Я просто не допригнув. Ось тут проблемка. Добре, на цьому все. Всім пока, до нових зустріч. Коли вам сподобалось, поставте лайк. Я старався дойти до двохсотої і дійшов до двохсотої. І майже їх пройшов. Мені останній був крюк. Ну, я помер. Тому всім пока, до нових встреч.